Відповідаємо на ваші коментарі. Магнітола на Golf шість дві тисячі дванадцятого року. У нас є рішення. На ваше авто Android магнітола є в двох варіаціях: в штатну рамку та з перехідною рамочкою під дев'ять дюймів. Розберемо обидва випадки на прикладі Teyes C C три L, однієї з самих популярних магнітол на ринку України. Магнітола має чотири гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два внутрішньої та восьмиядерний процесор по один і шість гігагерца на кожне ядро. Звісно, все це з повноцінною системою Android. Будь-які додатки, будь-яка навігація, безпровідні CarPlay та Android Auto – все це у вашому автомобілі. З можливістю підключення камер заднього та переднього огляду для максимально зручного та безпечного паркування вашого автомобіля. Підключаються обидві магнітоли до штатної проводки завдяки перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті, і повноцінно адаптуються до вашого автомобіля. По звуку тут також все шикарно. Аудіочіп T D A сімдесят три вісімдесят вісім у парі з D S P цифровим процесором для обробки звуку дасть дійсно якісний результат у вашому автомобілі. Ну і звісно, саме головне — це її вартість: дев'ять тисяч дев'ятсот гривень в штатну перехідну рамку та вісім тисяч дев'ятсот з перехідною рамочкою під дев'ять дюймів. Звісно, на ваше авто також є інші моделі магнітол. Світ автозвуку, звертайтеся саме до нас.